Починається все з команди до бою. Екіпаж біжить до гармати, командир гармати передає старшому навіднику.
Приціл 363, 107, М4. Заряджай, по готовності вогонь.
Гармата! Постріл!
До цього я воював на 2С3, на гарматі М109L. Ну, вона набагато влучніша. Ну і, само собою, калібр. Дальність стрільби від 20 до 30 кілометрів. Це набагато більше, ніж на радянській 2С3М. І вона набагато точніша. Тобто на ній потрібно менше снарядів, ніж на 2С3, щоб попасти в ціль і знищити ворога.
Постріл!
Ну, перший раз було, да, лячно. Перший постріл, перші відчуття. Тобто це таке, ну, не передати, тобто, словами. Ми влучали по мінометному розрахунку, було таке. Взагалі працюємо по ворожої піхоті. Коли ми десь так гарно попадаємо, нам з дронів скидають відео, і тоді ми бачимо.
Детонация.
Є люди 40 років, 25 років теж, 50 років. І тобто в нас немає такого, що ми спілкуємося з ними на різній мові. Ми знаходимо спільну мову свою.
Опа. До бою!
Кут 39, 73, 107, М4 по готовності вогонь плюс прийняв. Мотивувало піти в армію мене те, що зараз моє місто окуповано. Коли його окупували, мені ще не було навіть 18 років. Якась була біль за рідне місто. Тобто я розумів, що я туди вже не вернуся, що цього в мене вже більше немає. І, скоріш за все, це більш за всього мотивувало мене.
Постріл!
Для тих, хто вагається йти, взагалі відношення до цього не мав, для них це буде щось нове. Краще вибрати, який ти підрозділ хочеш, краще вибрати, чим ти хочеш займатися, краще вибрати, що ти хочеш робити в армії, що ти не хочеш робити в армії, і вже з такими ось, так сказати, условиями йти.
Гармата! Постріл!